Протягом місяця в області тривав благодійний марафон на підтримку учасників АТО «Врятуємо кожного бійця, захисника України». Його організатором виступила обласна рада за підтримки Товариства Червоного Хреста. Офіційно акція завершилась на початку жовтня, втім кошти від підприємців, установ та жителів Вінниччини надходять і дотепер. На сьогодні зібрано понад мільйон гривень. Частину грошей витратили на придбання медичного обладнання для Вінницького військового медичного клінічного центру.
Жителя Кривого Рогу Олексія Кондрашова мобілізували у травні. Воював 4 місяці, але й гадки не мав, що пройти доведеться найстрашніше – Іловайський котел.
Сначала в Старобешево стояли, а потом под Иловайском воевали. Когда выходили с Иловайска, вот этот зеленый коридор, там уже получил ранение.
Поранення серйозне, пошкоджений нерв. Такий діагноз передбачає тривале лікування та реабілітацію – 8 місяців. Але завдяки догляду у військово-медичному центрі, каже, швидко йде на поправку.
Условия хорошие, все нравится, все замечательно. Отношения хорошие.
Голова обласної ради Сергій Свитко в особі Олексія подякував усім захисникам нашої держави.
Ви пройшли через пекло війни, і ми перед вами в боргу. Спасибі вам за те, що ви є.
До військово-медичного центру Сергій Свитко прибув з гарним та доречним подарунком. Автоматичний біохімічний аналізатор крові – це сучасне обладнання, необхідне для порятунку життя тяжко поранених.
Це сучасний, найсучасніший апарат, який дозволяє оцінити стан пацієнта, особливо стан в важкому стані. Цей апарат дає 300 показників крові і дає змогу оцінити стан організму і те, які заходи повинні медичні, лікарські бути застосовані для того, щоб наступило виздоровлення.
Цей апарат вдалося придбати завдяки благодійному марафону, зініційованої обласною радою. Офіційно акція завершилася на початку жовтня. Втім, кошти від підприємців, установ та жителів Вінниччини надходять і дотепер.
Загальна сума становить 1 мільйон 40 тисяч 981 гривня 88 копійок. Вартість аналізатора 561 тисяча 285 гривень. Залишок становить 479 тисяч 696 гривень 88 копійок. Планується в листопаді засідання Координаційної ради, яка розгляне питання про марафон благодійний і решту коштів відповідно до голосування членів Координаційної ради буде виділено на потреби Центру військового медичного відповідно до вашого подання, ваших пропозицій.
Нам потрібно найперше це металоконструкції для Поранених з пошкодженнями кісток.
Кошти, що надходять від організацій та населення області, акумулюються на рахунку Товариства Червоного Хреста.
Товариство Червоного Хреста із задоволенням відгукнулось на пропозицію взяти участь у такому прекрасному благодійному заході. І, як ми бачимо, результат дав свої показники. Вже придбаний і буде працювати той дороговартісний апарат, який можна було купити, накопичивши кошти у великій сумі. І ще що важливо цього марафону, що він дав можливість усім бажаючим долучитися до акції милосердя.
Під час візиту до військово-медичного центру голова обласної ради оглянув умови, в яких лікуються та проходять реабілітацію учасники військових дій на сході країни. Сьогодні тут створені всі необхідні умови.
Військовослужбовець, який отримав поранення, він повинен вийти своїми ногами. То тут от у нас такий як завершальний етап. Після того, коли вже проходить вже тут військовослужбовець, йому надається відпустка, він вже їде додому на 15 діб, на 30 діб, в залежності від важкості поранення. І після того повертається в стрій.
Наразі у військово-медичному центрі перебуває 190 пацієнтів. Всього за час АТО лікувальний заклад повернув до життя понад 1000 поранених. Медикаментів, розповідає керівник закладу, вистачає.
На даний час ми забезпечені медикаментами повністю. Є потреба. Потреба виникає вона постійно, тому що поранені лікуються, йде розхід медикаментів, він поповнюється. З медичного обладнання є перелік, він, до речі, переданий і в обласну раду на кошти, і в Товариство Червоного Хреста. Відсотків 25, так, це за рахунок 25-30. От, це і кошти населення, і благодійні, і волонтерські.
Перебуваючи у шпиталі, Сергій Свитко поспілкувався з військовими та пообіцяв посприяти у вирішенні проблемних питань. Серед пацієнтів лікувального закладу і Сергій Іщенко.
Був теж в Донецькій області на підвезенні боєпостачання, які потребують наші хлопці, щоб було їм чим відбитися. І попав теж під обстріл.
Вдома у Кіровограді на Сергія чекають дружина і донька. Тому військовий сподівається вже скоро їх побачити. Тим паче, що почувається, розповідає, добре.
Завдяки докторам все роблять. Добре, дякую. Вони нас розуміють, ми їх розуміємо.
Лікарі медичного центру і справді віддають усі сили для порятунку поранених.
В день вони можуть виконувати і до 20 операцій, 16 до 20, до 25, а коли поступають поранені, які поступають з Місць, значить, Харкова, Дніпропетровська, де їм надавалася та допомога перша, а тут вже надається їм кваліфікована медична допомога, то працюють вони і цілодобово практично весь, починаючи діагностичний корпус і закінчує руками хірургів.
Від початку антитерористичної операції працюють і мобільні бригади військово-медичного центру.
4 лікарсько-сестринські бригаді, в кожній бригаді по 8-9 чоловік.
Один із тих, хто побував на передовій, і хірург Ігор Марцинковський.
Був я в цілому 3 місяці, з травня по серпень. От, в 72-й бригаді в першому батальйоні. В результаті масивного артобстрілу ми вимушені були у російських погранців просити зеленого коридору. Тому що стояло питання: або гибне 500 чоловік і більше, або ми через зелений коридор виходимо в нейтральну зону. Нас прикордонні війська Росії зустріли гарно, як кажуть, по військовому. Негарно спрацював з нами слідчий комітет Росії. Вони все перевернули з ніг на голову і, скажімо так, показали це як полон. От, але завдяки нашому командуванню, завдяки нашій державі, міністерствам, все було вирішено на вищому рівні, і військовослужбовці повернули додому.
Користуючись нагодою, голова обласної ради Сергій Свитко подякував медикам за їхню важку та в прямому сенсі слова життєво необхідну працю.
Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім лікарям вашого центру військово-медичного. Ви, як ангели, рятуєте життя наших військових, і тому і вам щира вдяка за вашу працю.